Проблема патології хребта та міжхребцевих дисків залишаються дуже великою проблемою серед суспільства. Як приклад можу навести одного нашого пацієнта. Була біль в попереку, котра потім спустилась до сідниці, і біль, яка з сідниці тягнула в ногу. Це привело до того, що він вже не міг пересуватися самостійно, а робив це за допомогою милиць чи за допомогою когось зі своїх родичів. Міжхребцевий диск, який виконує в нормальному стані амортизаційну, стабілізаційну функцію, він був зруйнований, і ця зруйнована частина диску давила на спінальний нерв, на корінець спинномозговий і викликала виражене його запалення. Зруйнований міжхребцевий диск виглядає саме отаким чином. Ми бачимо, що він відрізняється від вищого міжхребцевого диску, який є умовно здоровий. Він зруйнований, і частина цього диску вже, так би мовити, вилізла в хребцевий канал, де проходять спинномозгові корінці, які відповідають за біль та чутливість та рухи в нижніх кінцівках. Якщо подивитися на цей процес спереду, <clears throat> ми бачимо, що лівий спинномозговий корінець проходить вільно від верхніх відділів до нижніх, а правий спинномозковий корінець защемляється на рівні цієї грижі чи кили. Якщо подивитися зверху горизонтальний розпил, ми бачимо, що лівий корінець у своєму так званому кармані лежить вільно, а правий корінець дуже сильно стиснутий. Можна сказати, що замість нього розташований дуже грубий хрящ міжхребцевий, який викликає стиснення корінця, його запалення. Як це пацієнт відчуває по симптомах? Перш за все, це біль. Біль, яка розповсюджується з поперека, в сідницю, може в ногу, аж до пальців стопи. Пацієнту була проведена операція, направлена на видалення грижі міжхребцевого диску та звільнення корінця від механічного здавлення. Вечір після операції пацієнт самостійно, підкреслюю, самостійно повечеряв, пройшовся відділенням. Ранок після перев'язки поїхав додому. Хочеться нагадати, проблема була вирішена протягом однієї доби. Хірургія міжхребцевих дисків в нашій клініці відноситься до One Day Surgery, це англомовний термін, який перекладається як хірургія одного дня. Тобто протягом одного дня або протягом доби за допомогою новітньої мікрохірургічної техніки, малоінвазивної техніки, пацієнт залишає цю проблему і повертається додому вже без болю.